Отже, як відбувається та сама трансформація в аналітиці? Погляньмо на історії студентів. Багато хто починав із зовсім інших сфер, просто шукали для себе щось нове. Вони стикалися з даними, так, але це не було їхнім основним профілем. Але мета була чітка – зробити з простого інтересу до даних справжню професію. До курсу багато хто відчував, що їхні знання – це просто хаос, несистемні уривки. Власне, курс і був розроблений, щоб дати систему, перетворити факти на реальний фреймворк. Тому в центрі уваги саме hard skills, тобто ключові технічні навички для аналітика. Так студенти отримали цілий арсенал інструментів, які реально потрібні на ринку. Перейдімо до S Q L. Це основа основ і часто перший справжній виклик. І це чудово ілюструє, як складність перетворюється на впевненість, усе завдяки практиці. Потім Python – потужний інструмент, щоб отримати з сирих даних справжні інсайти. Студенти відкрили для себе його практичне застосування, навіть для щоденних завдань. Ну і, звісно, Power B I. Він перетворює сухі цифри на переконливі візуальні історії. І що найцікавіше, навіть досвідчені аналітики знайшли для себе щось нове. Окей, знання – це круто, але як вони вплинули на реальну роботу і кар'єру? Для когось результат був миттєвим. Це змінило те, як їх сприймали на роботі. Ці моменти прозріння швидко переросли в конкретні кар'єрні досягнення. Тобто саме практичні навички з курсу допомогли отримати роботу. Все просто. Але справа не тільки в новій посаді. Змінився сам підхід до роботи, мислення. З'явилася нова впевненість у собі і разом з нею відчуття професійної свободи.